Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем, друзі, сьогодні будемо дуже грати прикольну, друзі, гру під назвою The Off-Road. Це дуже прикольна гра. Зараз, друзі, я на даний момент відкривав карти. Зараз, друзі, у нас бачите, що у нас тут є. У нас, друзі, є така машина. Тут фізика пошкоджень є, не така, як в B M G Drive, але все ж таки машину заносить як треба. Реально гра дуже-дуже прикольна. Бачите, можна камеру міняти, отако ганяти. Тут дуже, дуже багато, друзі, місій, дуже багато місій. Ми можемо виконувати їх, заробляти гроші, відкривати нові машини або проходячи місії, або купуючи машини за реальні гроші. Бачите, у нас зверху тридцять одна тисяча. Можна карту також купляти. В мене поки що перша карта. І машина така, знаєте, середнячок. Сьогодні, друзі, я хочу з вами просто подивитися такий коротесенький обзорчик даної гри. Далі буде багато відосів по цій грі. І також, друзі, розробники роблять, як я правильно розумію, бо в Ютубі багато відосів є другу частину цієї гри. І там більше пошкодження вже такі, знаєте, як в B M G Drive, там такі реально офігенні. Тож будемо чекати другу. Вона десь вийде примірно або в квітні, або в березні, десь так. Бачите, навіть болото є. Графон в мене максимальний. Звісно, в мене машина не дуже така сильна, щоб тягнула, знаєте, друзі. Вона от слабенька. Я, наприклад, нахрен походу застряну тут скоро. Блін, я в болото заліз, йоханий ти бабай. Сука, в яму вліз. Ну. Капздець. Та виїжджай, сука. Боже, друзі, мені капзда, я походу застряг тут, дивіться, у цій сраній ямки. Давай, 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 давай. Фух, бляха, так, треба терміново вимити машину. Зараз поїдемо, вимиємо її. Ось тут тако на берегу тако прокупаємо. Гопа. Так, друзі, також тут ми можемо виходити з машини і можемо збирати отакі карточки. Ось натискаємо на руку, і тут вам випадає три карти, які ви повинні відкрити. Що відкриється, там і буде. Бачите, в мене три нітрухи додали. Все, тепер можемо реально фігарити на машині. Нітруха, зараз покажу все. Дивіться. Так, давай заведемо і дивіться, нітруха, опа. Раз натиснув і попер. Блін, що мене до цього болота тягне, як не знаю, що. Ось до траса є така, вона коротенька. Також багато місій, дуже багато місій, карт. Коротше, в цій грі можна, друзі, довго-придовго залипнути. Тож, всім рекомендую дану гру. На цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам гра сподобалась, вас лайкос, підписочка. Далі буде більше, буду проходити місії, купувати нові машини, купувати багато чого і буду з вами ділитися. Гра реально офігенна. І будемо чекати, ж, як я говорив, другу частину, коли вона там вийде. Ну, може скоро. Тож, па-па.